Вітаю вас, шановні друзі! Зараз виникла велика плутанина з оформленням консульських послуг та, відповідно, видачею та оформленням закордонних паспортів. Давайте ж розберемося, що на даний час відбувається, що роблять, що не роблять, що видають, що не видають. Перше, хочу відразу, щоб ви розуміли, що між консульством і державним підприємством ДП «Документ» є велика різниця. Це різні органи. Консульство – це державний орган, ДП «Документ» – це державне підприємство, яке підпорядковується Державній міграційній службі. В листі, сьогоднішньому листі Міністерства закордонних справ йдеться про заборону консульських послуг для українських чоловіків віком від 17 до 60 років. Ця заборона адресована консульствам, не державним підприємством ДП «Документ». Це потрібно розуміти. І вже, як повідомляють деякі консульства, в частності, наприклад, консульство в місті Гамбург, що дійсно є заборона на оформлення консульських послуг, але видача оформлених раніше паспортів зазначеній категорії осіб буде здійснюватися. З цим ми зрозуміли, да? Тобто в консульствах консульські дії чоловікам на даний час призупинені, паспорти видавати будуть. Що ж тепер до ДП «Документ»? З ДП «Документ» ситуація трішки складніша, але лист Міністерства закордонних справ не відноситься до ДП «Документ». Це раз. По-друге, закон України, новий закон України про мобілізацію не передбачає заборони на видачу. Він передбачає заборону на оформлення. І то, друзі, тільки з 18 травня, коли він набуде відповідної чинності. Тобто до 18 травня немає взагалі ніяких заборон для ДП «Документ». Але ДП «Документ» повідомляє на своєму сайті, що через технічні причини призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах ДП «Документ». Подача заяв анкетного оформлення паспортних документів здійснюється у звичайному режимі. Видача паспортів можлива для дітей до 12 років у зв'язку з відсутністю необхідності біометричної верифікації. Тому ситуація виглядає таким чином, що ДП «Документ» оформлювати і видавати буде, але питання, коли закінчиться ця технічна проблема в ДП «Документ». І взагалі дуже дивно, що вона так співпала з листом Міністерства закордонних справ. Розумієте, виникає логічне питання, а чи дійсно є та технічна проблема, чи просто це, ну, можливо, якась маніпуляція, можливо, да? А можливо, дійсно в них технічна проблема, ніхто не знає, окрім них самих. Але для ДП «Документ» немає жодних заборон на оформлення і видачу паспортів. І ще раз повідомляю, що Всі паспорти, які будуть оформлені до 18 травня, згідно закону про мобілізацію, повинні бути видані, тому що новий закон про мобілізацію жодним чином не має зворотньої дії в часі і жодним чином не забороняє процедури видачі закордонних паспортів і внутрішніх паспортів. Потрібно це пам'ятати, друзі. Тому, в принципі, ситуація не дуже добра для українських чоловіків за кордоном, але, друзі, не все так і погано. Тому знайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.